Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні, як ви помітили, я у лісі і збираю гриби. І ось є перші знахідки, показую. Мені ось вдалося знайти стільки підберезників, один білий грибочок і ось стільки підберезників ще росте. Але я підберезники беру тільки молоденькі, тому що доки я їх донесу додому, вони стають дуже негарні. Ось такі великі я сьогодні брати не буду. Бачите, він не червивий, але от максимум такого розміру. Вони дуже м'які, і доки я їх донесу, вони стануть чорні і не похожі на гриби, так сказати. Шукаю далі. Ось тут також є старі підберезники, але є і такі. Ось такі ми беремо. На це місце потрібно було прийти вчора. Ось бачите, вони вже всі великі. Але поміж них є й такі. Чистенькі. Тут знову великий. Щось цей мені похожий зверху на білого гриба. Але ні. Це підберезник. По ножці зразу видно.
Надіюсь, сьогодні знайти побільше грибів білих. Здається, я попав на гарне місце. Не впевнений, що це білі гриби, але здається, це вони. Це вони, але, напевно, вже не добре. Тут ще є. Також дуже м'який, м'якенький. Знову білий. І той вже зовсім старий. Напевно, ці також старі. Да, вони вже, бачите, червиві. На жаль. А тут є рядом підосичники. Підосичники, вони плотніші від козаря, краще тримаються купки, і тому їх можна брати великими. Десь я ще бачив молоденького. А ось, там аж два. Шкода, що ті гриби старі такі білі. Але думаю, що якщо були старі, будуть і молоденькі. Ми у таких зарослях. Добре, шукаємо далі. Ось тут ці червиві білі. Тут два підберезники. Такі ще молоденькі, такі можна брати. І дивіться, там є білий гриб. Надіюся, він не старий. Так зразу видно, що він більш в кращому стані. Ніжка поки що червива. Червива.
Вже менш червива. Зріжу її повністю. Так. Це практично не червива. Думаю, шапка червива не буде. Збираємо далі. Заліз дуже сильні ожини. Ось даже руки подер. Трошки з них вийшов і ось знайшов підосичники. Гарні, молоденькі, тверді. сто відсотків не червиві. Ось. І тут ще один. Тому підберезник. Старий брати не будемо. А ось цей підосичник візьму. Який красень. Збирав би я всі підряд підосичники, точніше підберезники. У мене би вже було декілька відер. Їх тут дуже багато. Але переважно всі старі. Дивіться, і там є. Ось дві штучки. Один, другий. І тут. І тамо бачу. Ось. Дивіться, рядом ще є. О. І знову підберезники. Я вам більше їх знімати не буду. В кінці покажу, скільки їх знайшов. А знайду білий гриб, ще підосичники покажу. Бо, як бачите самі, вони тут просто кругом. Як осінню опеньок, так цих підберезників. Я трохи поміняв локацію і ось є білі. Там було дуже багато людей. Бачите, біля дороги. Ось колія тут. Їде транспорт, а попри дорогу ось такі грибочки.
Красота. Це вже цікавіше. І ось я десь буквально метрів вісім пішов дорогою далі. І за чим заходити у ліс, якщо гриби ростять попри дорогу? Зазвичай люди йдуть по дорозі і не дивляться з боків. О, а тут він не один, тут їх три. Так, відпала шапочка. Ось така сімейка. І ще маленький четвертий. Я вже на краєві ось такого великого лісу. Вийшов ось я з цих кущів і помітив такий маленький грибочок. А поруч я замітив ось такий великий грибочок. О, дуже гарний. Якби не цей маленький, цей великий я би не побачив. Дивіться, як цікаво ростять дубовики. На жаль, шапочка зірвалася з цього. Ось, дивіться. Дубовик виріс на шапці іншого дубовика. Така ще ножка грубо в нього була. Ось такі дива трапляються. Ще один підосичник. І знову підосичники. Цей раз їх тут багато. З цієї сторони також є два. Правда, тут багато терня, колючок.
Шапочка відорвалася. Так, ще я бачу нижче. Колючки трохи колять. Ось який красень. Ножка чистенька. Так, і я десь ще бачу. Ще щось бачу. Як знайду, покажу. Ось такий, ледве його достав з цих колючок. Він ріс аж тому. Я вже збираюсь додому, але ще попався ось такий красень. Білий гриб. І так, результат нашого походу ось стільки підберезників. Це наші підосичники, трішки дубовиків і трішки білих грибів. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока!